Ось, наприклад, собака з вогнепальним пораненням в хребет, вона ніколи не встане, сліпий собачка, дикі собаки, вони, скажімо, не пристосовані до життя в місті. дев'ятнадцять тварин на цій перетримці.
Волонтерка Олена Мирополець показує собак, які мешкають у приватному пункті перетримки. Він розташовується на приватній території її знайомого.
Я знайшла сім цуценят в ямі від одної дикої собачки і попрохала Андрія Миколайовича, щоб він мені допоміг з перетримкою. У нього було тут місце, скажімо, не облаштоване, просто була пуста територія. Він мені допоміг соорудити маленький манежик для них, і тут починалося все з цуценят. Потім він мені дозволив привезти тяжку собаку з вогнепальним пораненням, вона до сих пір у нас тут живе. Потім у нас з'явився сліпий собака, який з безпритульним мужчиною жив, який помер.
Створювати пункт почали близько року тому. Нині тут мешкає дев'ятнадцять тварин – це собаки та коти.
Сделали мы забор, э, она достала материал, я достал материал, мы сварили вольеры, сделали. И сейчас ну просто собак появилось, собаки появляются, появляются. Да я уже к ним привык, мне их жалко всех, мы их кормим, варим им, э, с продуктами люди дают, спасибо полтавчанам. Собаки у нас все вгодованные, все сытые. Единственная только проблема у нас немножко со стройматериалами подорожало все очень бешено. Это делается все за свой счет.
Нині тут побудували чотири вольєри. У них собаки, які мають проблеми зі здоров'ям. Решта тварин живуть спільно. Для них хочуть побудувати окремі приміщення, та на це потрібні будматеріали.
Потрібен профлист, потрібні доски, потрібні кошти на бетонування, на прохання про будматеріали дуже погано відгукуються зараз люди. От, плануємо розширити цю територію, ну, скажімо, продовжити її і побудувати ще принаймні п'ятнадцять вольєрів хоча б для тих собак, які не можуть контактувати між собою. Також залишилися цуценята, які під час війни не прилаштовуються, тому що ну, зараз люди дуже погано беруть собак.
За словами Олени Мирополець, за рік з цього пункту перетримки їй вдалося прилаштувати п'ятдесят вісім тварин. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.